400-й день в Канаді. Сьогодні 18.07.24. Сьогодні четвер, завтра п'ятниця. І сьогодні важко було вставати. Сьогодні важко, якісь хмарки, по-моєму, навіть щось накрапало. Ні, дощу, по-моєму, не було. Але день сьогодні був гарний, встав, зібрався, пішов, подивився технічне приміщення першим ділом, вернувся додому, взяв пластівці, що давали ще колись в Goodwill, то я їх люблю їсти з арахісовою пастою. Артур був в фудбанку, і йому дали арахісову пасту з арахісом, з кусочками арахіса. Він віддав мені, дуже смачно. Тож я зранку сів їсти, поснідав, сів пити каву, попив, і хтось мені подзвонив. Хтось мені подзвонив, відволік, шеф, по-моєму, щось хотів. Не пам'ятаю, що я пішов, там зробив, повернувся, допив. <laughs> Сьогодні прийшов Алекс, вчора він був вихідний, сьогодні прийшов, і ми з ним ще посиділи, поговорили. Я кажу так: ти йдеш сьогодні фарбувати, сьогодні в тебе собі розплануй, які квартири хочеш робити, і йди роби. Все. Сьогодні маєш такий relax day, а я буду робити всі решта заявки, бо сьогодні в мене такі і майстри холодильники ремонтувати, і за вікна мене дзвонили, питали, чи вони там миють, і leak, текла труба, прорвало. А ще одне, я видрукував заявки, і була одна із заявок, що згоріло дві лампочки в коридорі. В спільному, де вхід до ліфтів, у нас три ліфта, і над кожним ліфтом лампочка. Дві згоріло. Три було, дві згоріло. І людина створила заявку, каже, може, хтось не знає там. А я їх давно вже хотів поміняти. І я взявся міняти ці лампочки. Я міняв їх до 4 години з обіду. Але до обіду в мене був appointment на 11 годину. <clears throat> Я пішов додому, сюди за комп'ютер собі сів з бухгалтером з банку. І він мені мав розказати, пояснити, що там як, на яку суму кредиту я можу розраховувати, щоб взяти собі будинок. Купити будинок, взяти в кредит. І в моїй ситуації 250 тисяч доларів можу купити будинок за 250 тисяч доларів. 300 тисяч доларів це вже буде, ну, мається не будинок, а квартира. За такі гроші будинок не купиш. Житло. 300 тисяч доларів треба перший внесок, щоб в ідеалі перший внесок 60 тисяч доларів, і можна брати будинок за 300 тисяч доларів. Але для українців вистачає за 250, отаке от щось розігнати. Треба дивитися зараз на ринок і збирати гроші. Само собою.
О, що ж я так позіхаю? Тепер же оце крісло для позіхання, для спання. Там то крісло, що в мене є наверху, треба буде продати. Продати, а може візьму його собі на четвертий поставлю. Цікаво, треба буде щось з ним придумати. Або комусь віддам, його треба збагрити, бо воно там місце займає. Хоча теж там крісло цікаво, можна сидіти. <laughs> І я пішов на 11 з ним був по відеозв'язку. Я собі записав, у мене телефон записує, то що я забув включити диктофон, щоб записувати свій голос. Записувалась тільки його розмова, але там все просто. Там просто математика, формули, показує, скільки відсотків буде, скільки треба платити і все. Страхівку, якщо що, треба платити. Якщо не витягуєш на мінімальну суму, то прийдеться платити страхівку. А там вона 8 тисяч доларів, плюс-мінус. Її беруть ще в кредит, впихають в кредит і потім виплачують потрошечки. Не зразу платять, але таке. Ну, цікава інформація. Послухав, пішов ще поробив щось і вернувся на обід. Пообідав і пішов і оці лампочки міняти. О, незручно сижу, напевно, що. Ноги закинув, тому так позіхаю. Зараз я вже вдома, перейшов після роботи, пішов в душ, бо сьогодні прибиральниці знайшли, вода капає, зі стелі капало, на сходовій теж. Вони ж миють і бачать. І я прийшов, подивився, а воно ж там давним-давно гаряча вода, труба, там коліно, редуктор і куча всього. Який редуктор? Система гідравлічна. І оце все воно там давним-давно потихеньку капало, але так як воно там вивітрювало зразу, не було видно. Я це зробив. Як зробив? Тимчасово замотав, бо я не маю права такі труби чіпати, це тільки сантехніки, це треба перекривати, там велика труба. 2 інча, напевно, ну, велика труба товста. І далі ще пішли, ми там поміняли, поправили рушнику-сушарку, бо жінка вирвала з м'ясом зі стіни, просто взяла за це, а за нього братися не можна, це гіпсокартон. І все. Пішов додому, душик після того, бо це покриття, оболонка тої труби, захист, там така скловолоконна тканина. І все, повечеряв. І зараз хочу додивитись кіно. Першому гравцю приготуватися, подивився першу половину, тільки годину, і ще година залишилась. Хоча воно таке легеньке, мені здається, що там вже скоро кінець, але ще година пише, так що сьогодні додивлюсь. От і все. Ох. Ох. Встановив я цю штучку. Active your AM. Окей. Mail your О! Встановив я оцю Ама. І дивився в додатку, там її можна від GPS відслідковувати, але я нікуди не їжджу, щоб перевірити, воно ж дистанцію має розраховувати. І плюс мені подобається, що там є GPS. Я в Україні собі GPS на машину так купляв, а тут з тою амою в мене є. І в мене як в машині була отак от панель, і тут відкривається кришечка, і зразу порт, що вставляєш ту штучку, і вона отак торчить. І я думаю, блін, ну не пасує. Я взяв її, то витягнув повністю це гніздо, трошечки переробив там вверх, все запхав, як має бути, і закрив кришечку. Тепер виглядає нормально, навіть не видно, можна його приховати, що навіть не буде ніхто бачити, де вона там є. Отаке от. Зробив то, закинув прання, roommate попросила попрати. Вже я поправив, до речі, я піду зараз заберу. Прання і все. Сьогодні класний гриль, ну як гриль, барбекюшку таку маленьку. Вона відкривається гарно, з манометром, газовий балон підключається і стіл дерев'яний. Вона маленька, в машину можна кинути. І стіл розкладний. Такі, як колись були, може, напевно, в Україні всіх є такі, просто такі розкладаєш, ставиш і ножки от поперек. Класний, класний. Дерев'яний штахет. І в мене є два крісла таких. Ну, крісла я не знаю, чи брати їх на продаж, хоча можна взяти. Можна взяти і там і залишити. Я хочу якісь кращі крісла в Гудвілі знайти. Мені дуже подобаються крісла Zero Gravity називаються. Оце, що я колись купив в Гудвілі за 5 доларів. І в інтернеті їх купа є, але вони чомусь дорогі. Так доларів 50, 40, 20 можна, ну, в гіршому стані 10, дуже поганий стан, але це. І воно мені дуже, дуже подобається, зручне, от просто як розкладушка, і воно так називається Zero Gravity, нема гравітації, як літаєш по відчуттям. Отакі треба купити буде ще одне. От і все. Буду я відпочивати. Па-па.